Мої вітання, вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І до новин. ДТП зі слугою народу Трухіним. Він вперше прокоментував, що, власне, відбулося. Можна сказати, знайшовся.
Він знайшовся, він написав листа відповідь агенції «Інтерфакс Україна».
Угу.
І більше коментарів не було. Ми маємо цю коротку відповідь, яку агенція опублікувала. І що ж йдеться, зацитую. Відразу після інциденту, нагадаю, що це сталося 23 серпня, ДТП, я сам зв'язався з колегами по партії, повідомив про те, що трапилося.
ДТП. Угу.
При цьому, незважаючи на шок від аварії, я добровільно пред'явив документи співробітникам Національної поліції, максимально сприяв їм у зборі інформації при реєстрації ДТП і дав усі необхідні свідчення. Далі. Так, я дійсно був на місці аварії і не збирався цього приховувати ні тоді, ні зараз. Під час аварії сильно вдарився головою. Працівники швидкої допомоги, які прибули на місце події, діагностували закриту черепно-мозкову травму і гіпертонічний криз. З цього ми знаємо, що він тут не уточнює, чи він був за кермом, бо питання полягає в цьому.
Ну, точно, але на місці був, так. Крім того, він прокоментував закиди стосовно алкогольного сп'яніння. Він зазначив, що всі водії, які були на місці, всім провели тест. І, наскільки мені відомо, ні у одного з них показники алкоголю в крові не перевищували норму.
Так, я просто ще тут варто цю історію ж доповнювати. Це ж сталося 23 серпня, ДТП, яку спричинила Ауді, в якій перебував сам народний депутат Трухін. А потім прес-служба МВС теж видала повідомлення, що під час проведення першочергових слідчих дій один зі свідків повідомив, що за кермом Ауді перебував чоловік, який згодом з'ясувався, що це нардеп України. Водночас інші свідки заперечують ці покази, повідомляє прес-служба МВС. Зараз справа перебуває уже в руках ДБР, Державне бюро розслідувань, яке має, в принципі, займатися тим високопосадовцями, якщо вони щось начудили.
<laughs> Начудили.
<laughs>
Ну, очевидно, ми будемо слідкувати за тим, як ці події розгортаються і хто там яку роль зіграв взагалі в усій цій ситуації. Продовжується робочий візит президента Зеленського до Сполучених Штатів. Наразі що відомо, що Україна отримає від Сполучених Штатів 3 мільярди доларів. Американський експортно-імпортний банк Ексімбанк і Мінекономіки України під час візиту Зеленського підписали меморандум про взаєморозуміння з початковим обсягом підтримки на 3 мільярди доларів. Про що йдеться? Йдеться про, власне,
Поглиблене економічне партнерство.
економічне партнерство. Так, в які саме проекти все це буде виділено і яким чином кошти будуть отримуватися і на що залучатися, наразі ми не знаємо.
Пам'ятаєш цей план трансформації України, який там нарахували 277 мільярдів і там, власне, інвестицій в Україну, які потребують там 80 проєктів.
Трансформації так.
І ну, я не знаю, чи це до цього траншу відноситься, <laughs> чи ні.
Але це не точно, тому що наразі інформації про це немає.
Це не точно.
Україна отримає від Сполучених Штатів інноваційні ліки від COVID-19. Про це повідомляє МОЗ, про це також стало відомо в рамках візиту президента України до Сполучених Штатів. Йдеться про препарати, це допомога майже на 20 мільйонів доларів, і вона надійде найближчим часом. За даними МОЗ, зокрема, в Україну направлять 20 тисяч флаконів бамланівімабу і 40 тисяч флаконів етесевімабу. Це препарати спеціальні для боротьби з ковід. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, прокоментував, що вони діють безпосередньо на вірус. Препарати зв'язуються з спайковими білками вірусу, запобігаючи проникненню у клітину та подальшому розповсюдженню, прискорюють одужання хворих з коронавірусною хворобою і запобігають виникненню ускладнень та потрапляння в лікарню. От такі новини, які стосуються візиту Зеленського до Сполучених Штатів. Зустріч з Байденом запланована на другу годину за американським часом. Тому для нас це буде пізно ввечері, можливо, буде підхід до преси
Це буде 21:00.
або пізніше. Ну, це ж
Або пізніше, так, там, <laughs> ну. Я був на сайті Офісу президента, намагався знайти там той анонс, такий як у Байдена там є в розпорядку його робочого дня, не знайшов я такої інформації. Отже, ми за цими подіями спостерігаємо, тримаємо руку на пульсі, ми все будемо повідомляти, ну, на сайті так точно це буде. Дякуємо вам за увагу, дякуємо вам за підтримку. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.